Сьогодні у техніці війни лазертаг як полігон, гранатомети, міни і навіть Stinger. Як тренуються професіонали? Чи зможуть підрозділи самостійно замовляти зброю, яка потрібна їм на фронті? Куди можна встановлювати новий бойовий лазер, який розробила Туреччина? Та польовий тест-драйв Дракаріса. Чи пройде фронтове багі там, де інші не можуть?
Тренування піхоти, справжня зброя та бойові патрони, але мішень мовчить. Страйкбол і пейнтбол дають живу гру на відстані до 50 метрів. Є кращий варіант – лазертаг – тренувальна система для гранатометників, ПЗРК і протитанкових мін, пояснює Геннадій САЛІВОН.
Системи симуляції бою з використанням лазерів у світі почали використовувати ще на початку 80-х років минулого століття. В арміях країн НАТО ця технологія отримала назву «Мейлс». Уже під час російсько-української війни такі системи стали використовувати і в Україні. У нас вони відомі широкому загалу як «Лазертаг».
Для тренувань можна використовувати штатну зброю. Це може бути СГД, будь-яка інша снайперська гвинтівка, платформа АР-15 і, звісно, штатний АК. На зброю кріпиться випромінювач. За спусковим гачком спеціальна кнопка, яка фіксує постріл.
Основний комплект індивідуальний військовослужбовця Скіфтек складається з жилету, з стрес-белту, який вішається на руку, накасника з датчиками ураження. І стрес-белт – це, в принципі, це така штука, яка при ураженні б'є током. Ця система може працювати з холостими набоями і з нашим магазином, який йде в комплекті, який імітує звуковий постріл. Знімаємо з запобіжника і можемо зробити постріл. При враженні військовослужбовця в нього жилет імітує, якраз показує те, що він був вражений, є звук, є, скажімо так, світова індикація, і також військовослужбовця вражає в цей час струмом. Він один раз вражений, для того, щоб його деактивувати, треба його вразити ще двічі. Да.
Ну а тепер на мені спробуй. Оу, нормально так.
Сьогодні в силах оборони України «Лазертаг» для тренувань особового складу використовують понад 200 різних підрозділів. Це як навчальні центри, так і частини, що виконують бойові завдання.
Ми вже бачили тренування підрозділів з подібним обладнанням, а зараз проведемо своє власне тренування в скороченому складі. У нас є двоє бійців. Їхнє завдання зараз відійти в тил, моє завдання сховатися. Вони повинні мене уразити. Пішли.
Ця технологія дозволяє інструктору спостерігати за всім навчальним боєм за допомогою планшету, а після провести, як то кажуть, розбір польоту.
Я навіть бачив на карті, де ви як пересувались. Друге, я бачив кожні, в принципі, можу відслідкувати кожне ваше враження ваших супротивників, скажімо так. Я бачив, що ви одразу поранили двічі комплект 15, і я навіть бачу те, що ви їх поранили з проміжком часу. Між кожним пораненням було приблизно 2 хвилини. Це значить, що ви їх поранили навіть не чергою, а одиночними пострілами. І також бачу, коли ви їх деактивували. Я бачу, скільки пострілів кожен військовослужбовець зробив. Наприклад, от ви зробили 99 пострілів всього, з них було 4 вилучення як поранення і 2 деактивації. Тут пишеться, кого ви деактивували, це комплект 15 і 14, і, в принципі, також я бачу і хлопців, скільки вони зробили пострілів.
І скільки вони зробили?
Взагалі, вони зробили всього 130 пострілів вдвох. Тому і нікого вони вас не поранили.
До тренувальних комплектів можуть додаватися також імітатори більш потужної зброї, приміром, гранатомети. Це як лазертагівські макети одноразових мух чи джмелів, так і постріли до штатних РПГ-7. При цьому на техніку встановлюють спеціальні датчики, а зброя імітує навіть ураження реактивним струменем, що утворюється при пострілі позаду гранатомета.
Як бачимо, вражена бронетехніка, спрацювали датчики, вражений боєць, який зайняв позицію біля бронетехніки. І я вражений, адже я стояв за гранатометом і мене вразило реактивним струменем.
Є в арсеналі також ручні гранати. Це зброя невибіркової дії. Через 3-4 секунди деактивує, тобто вражає, усіх у радіусі 10 метрів.
В загальному комплексі нашої симуляції можна використовувати також дрон. Це зараз, наприклад, Mavic з системою скида нашої лазертаг гранати. У нас в самому дроні в підвісі прописаний такий алгоритм, що в залежності від того, на якій висоті він буде знаходитися, є певний алгоритм враження вмикається в цього дрона. І, наприклад, на висоті 60 метрів для того, щоб його вразити, в середньому треба зробити 60 пострілів.
Цей дрон імітує ціль не лише для стрілецької зброї, а й для засобів протиповітряної оборони, як от переносний зенітно-ракетний комплекс «Stinger». Усе як у реальному житті, адже процес повністю відтворює алгоритм дій оператора ПЗРК.
Інструктор може вибрати тип цілі, це літак, дрон, в залежності від напрямку руху задаються параметри. Також інструктор може додавати додаткові проблеми. Теплові пастки, це відображається, і оператор теж має відреагувати правильно на додаткові умови. Важливий момент: одразу після пострілу від'єднати блок охолоджуючої рідини. Якщо блок охолоджуючої рідини не буде від'єднано на протязі 5 секунд, він почне бити оператора струмом. Якщо ми не від'єднаємо блок охолоджуючої рідини максимально оперативно, він знищить дуже вартісну установку.
Лазертагівська протипіхотна МОН-50 або Клеймор працює в двох режимах. На електропідриві міна вражає всіх навколо під кутом 54 градуси на відстані 50-70 метрів. Якщо ж використати як розтяжку, умовні уламки розлетяться на 10 метрів.
Працює.
Протитанковий аналог ТМ-62, крім датчиків ураження, може використовувати також і піропатрони та здатен витримати наїзд справжнього танка. А от на людину міна не спрацює. Вона створює спеціальну Wi-Fi точку, на яку і реагують датчики.
Також в комплектах можуть бути протипіхотні міни. Вона спрацьовує, як і звичайна протипіхотна, від натискання на неї і вражає того, хто на неї наступив. Вразило.
Стрілецька зброя та гранатомети використовують інфрачервоне випромінювання. Поцілити з такого калаша у ціль можна на 300-400 метрів. Це ефективна дальність стрільби з такої зброї. Для снайперських гвинтівок вона більша. Є також тренажери для важкої техніки, їх вже використовують механізовані підрозділи.
Досить відомі бойові бригади танкові використовують теж наше обладнання для тренування особового складу саме з технікою.
Альтернатива лазертагу – технологія Simunition. Її суть у застосуванні штатної зброї з полегшеними затворами та боєприпасами, що випускають кульки з фарбою на кшталт пейнтбольних. Це ефективно, але куди дорожче. І це вже зовсім інша історія для іншого сюжету.
Сили безпілотних систем України активно розширюються. 14-й полк стане першим окремим центром сил безпілотних систем. Ще два полки перетворять на бригади. Це збільшить загальну частку безпілотних підрозділів у силах оборони. Головна мета – посилення ударних можливостей і здійснення глибинних ударів по ворогу. Про інші новини, а також смертоносні новації від українських та західних виробників зброї і не тільки, далі в нашому огляді.
У жовтні 2025 року Міноборони допустило до експлуатації понад 100 нових зразків озброєння. У переліку щодо вітчизняних зразків ОВТ переважають безпілотні авіаційні та наземні комплекси, інженерні засоби та боєприпаси. Також серед новинок – засоби радіоелектронної боротьби і розвідки та техніка тилу. Міноборони України ухвалило рішення про масштабування платформи DotChain Defense, маркетплейсу, який спрощує та пришвидшує постачання зброї для ЗСУ. DotChain Defense дає змогу підрозділам самостійно замовляти саме ту зброю, яка потрібна їм на фронті, та отримувати її швидко. У жовтні доступ до маркетплейсу отримають 130 бригад. Турецькі зброярі презентували роботизований лазерний комплекс «Алка Каплан» для боротьби з БПЛА. Систему може бути інтегровано в потенційні майбутні бойові машини з лінійки продуктів компанії FMC Corporation, а також в інші сімейства гусеничних машин, що потребують програм модернізації та продовження терміну служби. Завдяки програмі «Армія дронів» підрозділи можуть замовляти додаткові дрони та іншу техніку в обмін на верифіковані уражені цілі. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаємо, що нинішнього місяця Сили оборони України уразили та знищили засобами БПЛА понад 18 тисяч солдатів ворога. Це підтверджено на відео у системі «Дельта», і це вдвічі більше, ніж торік у жовтні. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запускає експериментальний механізм передачі технологій, розроблених у системі оборонного відомства, у серійне виробництво. Виробники отримують можливість виготовляти на основі державних технологій озброєння та військову техніку, що підтвердили ефективність у бойових умовах. Технології залишаються у власності держави, а виготовлену продукцію постачатимуть до Збройних сил через державні закупівлі. Ініціатива проєкту «Будувати в Україні, будувати з Україною» дозволить залучати міжнародні компанії та технології для виробництва зброї. Як розповів в ефірі Армія ФМ військовий аналітик полковник Петро Черник, ця ініціатива означає для нас, що ми будемо заходити на світові європейські ринки великим виробником зброї. На цю хвилину це звучить дещо дивно, бо нам нібито не вистачає зброї в цій війні, але загалом саме в той бік треба дивитися. Петро Черник нагадав, що співпраця зі спільного виробництва зброї почалася з пропозиції Данії, яка за власні кошти замовляла в нашого виробника самохідні гаубиці «Богдана». Сили спеціальних операцій США отримали новий зразок високоточної зброї. Вона розміщується у звичайному транспортному контейнері. Установка здатна стріляти тим самим набором ракет, що й системи залпового вогню М270 та М142 «Хімарс». Випробування системи продемонстрували президенту США Дональду Трампу на полігоні у Форт Брег. Така технологія підвищує мобільність військ, ускладнює їх виявлення та знищення і дозволяє використовувати їх у будь-якій точці світу.
Наступний сюжет – фронтова ракета на колесах Багі Дракаріс. Назва з «Гри престолів», а призначення для місць, куди не доїде жоден позашляховик. Творці кажуть, що машина вже допомагає нашим воїнам спалювати окупантів. Далі польове випробування Миколи Станіславського. Швидко, гучно, безкомпромісно.
Сьогодні ми поговоримо взагалі про Дракаріс, як він змінився за 2 роки та який Дракаріс майбутнього. Пане Артеме, бажаю здоров'я. Вітаю. Розкажіть про Дракаріс, який був 2 роки тому і який він зараз. Як він змінився?
Змінився майже повністю. Починаючи з задньої підвіски, з двигуна, з передньої підвіски, повністю.
Чому ви ставите 1,9 TDI, саме фольксвагенівський двигун, який, ну, він поширений заради своєї надійності? Чому обрали саме його, а не якийсь там 2,5-літровий або 3-літровий?
Їх діло в тому, що зараз сильно багато, їх можна знайти легко і не так дорого. Плюс тяга хороша в них.
Ще таке запитання: от, наприклад, я військовий, який постійно на фронті, шукаємо тачку, але сперечаємось на рахунок запчастин. Якщо щось зламається, приліт, чи знайдемо ми ті самі пружини, амортизатори і де взагалі їх шукати?
Так, це все можна знайти. В круг запчасті стоять від авто, які у нас також по обичним дорогам їздять. В основному тут йде пасатовське все. Крім амортизаторів, в круг вони стоять «Жигулі» і пружини «Мерседес».
Угу. Ну що, покатаємось трошки? Дракаріс – це не просто багі, це фронтова ракета на колесах. Легкий, маневрений та зухвалий. Він створений спеціально для Збройних сил України. Його стихія – розвідка, евакуація та доставка боєкомплекту. Усе, що потрібно зробити швидко, Дракаріс робить без питань. І головний розробник – кримсько-татарський волонтер Муса. Він разом із командою вже третій рік створює ці баги для наших захисників. А тепер до характеристик. Він важить менше тонни, близько 950 кілограмів. Кліренс 51 см. Двигун вагівський турбодизель 1,9 TDI. Привід задній, двигун і коробка позаду. Розміри 3 метри 40 сантиметрів завдовжки, майже 2 метри завширшки.
Має кузов пікап, багажник на даху і капот, куди можна кидати спорядження. Задній борт складається, і ось тобі платформа для евакуації поранених. Легко лагодиться, бо зібраний із доступних запчастин. Паливний бак і радіатор заховані. Техніка на виживання. Є лед-освітлення, дальній багажник, турельне кріплення, фаркоп і навіть лебідка. Дракаріс – це швидкість, витривалість і ремонтопридатність. Пане Мусе, перше і таке загальне питання. Як взагалі ви дійшли до цієї ідеї з багі? Чому саме багі?
Ідея народилась на початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. І я вважав, що на той момент і зараз також необхідно допомагати нашому війську, Збройним силам України. І вирішив, що я зможу сконструювати щось таке цікаве. Я побачив спочатку, що вже в Україні виготовляють подібні баги. От, але мені хотілося зробити щось цікавіше, трошки з іншим функціоналом. І зараз маємо ось такі баги.
Бачу назву Дракаріс. Перше, що спадає на думку, це «Гра престолів». Ви надихалися цим серіалом?
Так. Я дуже полюбляю цей серіал, це неймовірний серіал. І звідтіля була взяна назва Дракаріс. <clears throat> Це перекладається як полум'я дракона. І в тому серіалі, якщо пам'ятаєте, по команді Дракаріс дракони спалювали ворогів. Так само я маю надію, що ці машини допомагають спалювати наших ворогів, з ким ми зараз воюємо.
Наскільки взагалі рентабельно робити баги, коли всі возять корчі з Європи, пікапи, джипи? Наскільки це краще, чим ремонтувати звичайні тачки, так звані корчі?
Багі, його порівнювати взагалі, наприклад, з пікапом або порівнювати з якимось джипом. З одної сторони правильно, з іншої неправильно. Правильно, тому що воно теж їздить, це теж колесна техніка, але функціонал взагалі різний. Тому що де проходить багі, там не проходить пікап. Але ті швидкості, на котрих може їхати по прямій трасі або комфорт в тому пікапі або в джипі, такого немає в цьому багі, наприклад. Багі суто для бездоріжжя, для пересіченої місцевості. От це його стихія. Бруд, ліс, поля, от саме для того багі воно і зроблено.
Як ви бачите через 2 роки Дракаріс?
У нас ще будуть моделі з повним приводом. Це буде декілька моделей, я думаю. Зможемо зробити автопілот, щоб машина змогла повертатись з позиції, якщо вона привезла хлопців, і вона змогла приїхати назад. Активна система захисту від FPV-дронів, навіть від оптоволокна. Деталі я зараз не можу розказати на широку публіку, ми над цим вже працюємо. Це база, котру я хочу зробити, щоб ці баги саме так працювали, щоб вона була Швидка, мобільна і з захистом від дронів.
Після нашої перемоги, яка обов'язково буде, Дракаріс буде для цивільних?
Звісно, після перемоги я на цій машині поїду в Крим, буду кататись по горам. От, сподіваюсь, буду дивитись на море, на рідний Крим і насолоджуватись прекрасним краєвидом. Але до цього ще багато і багато праці.
Роботи в Сил оборони України і справді ще дуже багато, адже росіяни продовжують топтати нашу землю. Але ворогу точно не спинити ідею, час якої настав. На сьогодні все, але для нашої команди це тільки початок. Незабаром у техніці війни буде ще цікавіше. До зустрічі! Слава Україні!